Доброго дня, друзі! Огляд на Honda Dio A F шістдесят вісім, чотирьохтактна, інжекторна, на повітряному охолодженні. Доволі якісна модель, дуже економічна. Для такої нешвидкої їзди тридцять п'ять сорок. От, надійний, простий японський апарат. Я б сказав, ще й трошечки недооцінений, сміливо можна шістдесят восьму купляти і користуватися, і надійний скутерочок, і довговічний. Дивіться, який гарний білий такий перламутровий колір. Фарба, до речі, повністю вся рідна. Ну, це рідкість. І в прекрасному стані. Він дуже, дуже-дуже шикарно виглядає, друзі, в цьому кольорі. І дійсно на весь скутер буквально ось там ось подряпинка, ось подряпинка, ось декілька незначних. Тобто буквально декілька незначних подряпин. Але рідна фарба є рідна фарба. Сидіннячко перешили ми. Все ж таки не, не новий апарат. І такі нюанси за двадцять років бувають. Під сидінням, як ви бачите, все чистенько, все добре, бак чистий. Величенький такий унітаз, відро в нас, хто як його називає. От, по ключиках. Дивіться, от так. Один новенький, один оригінальний. вісім тисяч всього на все пробігу, вісім триста. Я в це вірю, друзі, тому що передня заводська гума стоїть. Ручечки в нас вогник. Тому гарний апарат. Розглядайте для себе, для мами, для доці, для тата, для всіх. Так, для брата. Максі задня гума практично новесенька стоїть. Як на мене, вона вісімдесята, а, три два нуль на десять, ну якась така. Нова по стану, абсолютно нова. Так, далі. На рідних варіаторах, до речі, повністю все оригінал. Ролики, ремінь і так далі. Кришка навіть в рідній фарбі, щоб ви розуміли. Так, по цій частині, ну, в принципі, без подряпин. Взагалі. Все гарненько, все чудово. Ось на голові є подряпинки. А так, стан шикарнючий. Тому хто думав, хто дивився, кому шістдесят восьма подобається, як то кажуть, забирайте, поки, поки є. Так, передня гума, як я сказав, заводська. Ну, мабуть, вісім тисяч і проїхала, ще тисячі дві-три можна її помучити і все. Так, по руках, зараз на колесі навіть не скажу вам. Не видно. Ага, тут нуль сьомого дванадцятого, нуль сьомого. Ну, трохи є років йому. Трохи є. Так, ну, в принципі, все.
Візуально показав. Зручний апарат. Ось на інжекторі. Ось такий у нього кікстартер в іншу сторону. Зручний. Оп. Чистенько, м'якенько, без питань. По двигунчику питань абсолютно немає. Японська якість, друзі. Реально якісні апарати. Японці роблять і будуть робити, я так думаю. Я надіюсь. Так, а що у нас не моргалич? Той моргає. Оп. Так. Є, бачите, у нас повторювач на таблу, і це дуже-дуже добре. Так. Буває, контакти відстають. І так воно буває лікується, але не в цей раз. Так, дивіться, щоб ви знали, хто не знає, якщо у вас поворотничок не моргає, а просто горить, значить згоріла якась лампочка, або задня, або передня. Нормальне явище. Так, все, тоді нам лампочку під заміну. Буває таке, є просто її достати, почистити контактики, засунути назад, і вона працює. От, як правило, це отак і вирішується. Ближній, дальній, бібіка, все працює, все чудово. Так. О, датчик на бак також працює. Тому технічно і візуально все прекрасно. По мопедику, по скутеркові. Так, тут пологий пол. Доволі не, ну, непогано самому їхати, навіть з моїм зростом. Він такий тихенький, економічний, не шустрий скутер. шістдесят його важко розштовхати, максимум п'ятдесят два, але тридцять, тридцять п'ять, сорок це його швидкість. Ну, як я і говорив, п'ятдесят два, п'ятдесят п'ять, більше вони не їдуть. Не, не, не розраховані більше їхати. При експлуатації тридцять, тридцять п'ять, сорок, там тут розхід в районі півтори літри, друзі, тому беріть. Економія економна, недорогий якісний апарат в прекрасному стані. Якщо не подобається, заходьте на Telegram, обирайте іншу техніку, дивіться.
А, підписуйтесь на ютубчик, будуть ще якісь цікаві пропозиції. До нових зустрічей. Дякую за увагу.